Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про допомогу, військову допомогу Україні. Німеччина оголосила про черговий пакет допомоги Україні, і саме про допомогу українській ППО. Об'єм, ні, не об'єм, вартість цієї допомоги мільярд євро. До цієї допомоги війдуть обіцяні раніше дві системи ППО IRIS-T разом з пакетом ракет. Це вже зайде в Україну в цьому місяці. І можна додати, що ці системи ППО IRIS-T, вони йдуть, ну, можна сказати, з конвейера. Ну, чи конвейера, може, там нема, з заводів ідуть. Прямо з заводів, і на сьогоднішній день Україна є єдиним оператором оцих систем IRIS-T. Тобто Німеччина навіть на озброєння своєї армії їх ще не прийняла. Випробування в бойових умовах відбуваються тут, на території України, і ці системи показують дуже чудові результати. Далі в цьому пакеті будуть три зенітні танки, яких називають в Німеччині гепарди. Хтось скаже: "Ой, тільки три". Гепарди теж, я впевнений, ідуть з заводів відновлюваних, їх відновлюють, вони довго-довго стояли, якісь десятиліття, якісь там і півтора, ледь не два десятиліття стояли в резерві. І от зараз їх відновлюють і відправляють в Україну. Тобто не треба так. Да, нам хотілося б, щоб їх було і 100, і 150, і дійсно вони нам дуже-дуже потрібні, але що у Німеччини є, то воно і дає. Ще в цьому пакеті 10 танків Абрамс А1, і теж з відновлення, теж зі зберігання їх дістають і відновлюють. Також до пакета війде чергова партія 155-міліметрових боєприпасів, і все це надійде найближчими тижнями, ну, в цьому місяці.
А взагалі, що можна сказати про Німеччину, яка, дякуємо, дуже дякуємо Німеччині за допомогу. Це друга країна після Сполучених Штатів по допомозі Україні і грошової допомоги, і воєнної допомоги по озброєнню. Але ну, Німеччина, ну, не збиралась вона воювати. Ну, якось так вона сама роззброїлась і не готова була воювати. Вона торгувала. Німеччина це ще до того, як Китай став всесвітньою фабрикою, і там почалось вироблятись все-все-все для всього світу. Німеччина була першою країною по товарообігу. Вона торгувала. І вона випереджала, вона була першою, підкреслюю, більше, ніж Америка. Зараз вона третя після Китаю і Сполучених Штатів. Але навіть ті Сполучені Штати, що вони зараз другі, в тому числі, бо товарообіг між Китаєм і Сполученими Штатами дуже великий, а воно ж так іде на статистику і штатівську торгівлю, умовно кажучи, витягає Китай, ну, в цифровому плані. А так, якби зняти торгівлю Китаю з Сполученими Штатами, то Німеччина буде більше, ніж Сполучені Штати. Тобто, отака картина. Тобто Німеччина торгувала, просто бізнес. Навіщо та війна? Вони знаходились під американською парасолькою, не витрачали, майже не витрачали гроші на озброєння. І все у них стояло так, поступово списували, списували, списували. Це стосується всього, і танки, і гармати, і літаки, і кораблі. Теж, якщо, ну я так гіпотетично, якщо б відбувся, наприклад, бойове зіткнення німецького військово-морського флоту воєнного, наприклад, з тою ж Швецією, я не впевнений, хто б переміг. З тією ж Італією. Італія б перемогла. Ну, я не знаю, це я вже так пішов по країнах, де і як, які. Та ж Іспанія могла б перемогти Німеччину в воєнному плані на морі. Тобто, ну це так, просто як приклад такий, ну, не приділяла уваги Німеччина озброєння. Хоча вона майже завжди не те, що в десятку країн, яка експортувала зброю, вона в п'ятірку входила, але продавати продавала, виробляти виробляла, а собі не треба, навіщо вони, ми під парасолькою американською. Ну, от якось воно так. Ну, а тепер вони мають те, що мають, і ну що ж.
Ще про допомогу про Британію. Британія заявила про те, що надає допомогу в розмірі 117 мільйонів євро. І ця допомога буде така технічне обладнання для розмінування не звільнених вже територій, а розмінування під час наступу. Теж засоби мостові для форсування якихось там траншей, каналів, річок і важкі транспортні засоби для знищення невибухових перешкод рашистів. Це оті умовні їхні пірамідки отого Суровікіна, умовно кажучи, ну і плюс-мінус. Тобто це от приблизно для таких. Також в цьому об'єму допомозі засоби для зміцнення своїх оборонних укріплень, бо все ж таки йде війна, і для захисту критичної інфраструктури. Тобто, ну а так як це військова допомога, то все ж таки військові теж мають і свої там генератори, і ну, для них. Тобто це не для цивільної інфраструктури, а для військової. Також Британія підписала контракт на раніше оголошений пакет засобів ППО для України. Там сума 81 мільйон євро. І Україна отримає платформу, тут читаю, MCI DC Terrahawk Paladin. І ця платформа, вона буде відслідковувати і знищувати безпілотники. Це дуже-дуже-дуже зараз потрібно. Немає поки що інформації, коли це ми зможемо отримати оце все. Ну, але саме зараз нам якраз і потрібні оці, крім патріотів, які борються з ракетами, нам дуже потрібно боротися і воювати з шахедами. Це дуже суттєво. На цю тему, на боротьбу з безпілотниками і шахедами, Австралія, австралійська компанія створила, виробляє і буде відправляти в Україну таку систему, антидронову систему, Слінгер вона називається, як його вже прозвали, вбивця дронів. І це буде серед усіх в порівнянні там із гепардами і со всім, це буде найдешевше знищення отих шахедів. Сам шахед в середньому коштує 31 тисячу доларів, а знищити його з допомогою цієї австралійської системи Слінгер буде від 155 до 1550, ну тобто 1 до 10 доларів. Тобто, умовно кажучи, 31 тисячу знищити за тисячу. Ну, бо снаряди для тих же гепардів, вони не дешеві, скажімо так, не будемо казати дорогі, вони не дешеві. А отут снаряди дешеві. Сама установка оця, вона збирається в столиці Австралії, в Канберрі, коштує вона 1,55 мільйонів доларів. Американських доларів, не австралійських. Австралія планує, задекларувала, що до кінця цього року буде поставлено 10 отаких от слінгерів. І поставка здійснюється в рамках військової допомоги Сполучених Штатів. Тобто платник за це все Сполучені Штати. А сама Австралія за час війни вже надала допомоги Україні військової на 700 мільйонів доларів. Ну і ще можна додати в довершення цієї теми, що США передадуть Україні боєприпаси, якась там і зброя, і боєприпаси, які перехоплені, іранська зброя, яка перехоплена десь там в Аденській протоці, і ця зброя йшла до Ємену. Іран, як ми знаємо, воює з Саудівською Аравією там на території Ємену. Це буде передано. І зараз Сполучені Штати, в деяких виданнях воно вже пройшло, що Штати передали. Ну, наскільки я так знайшов, ні, ще не передали. Вони шукають юридичні моменти, бо за вимогами і ООН, ну, я не знаю, наскільки варто рахувати з тим ООНом, але по ООН воно конфіскована отака зброя, вона має або знищуватись, або зберігатись на складах. Передача не передбачена. Ну, тому це Штати зараз шукають, щоб воно було і щоб було передано, і щоб було якось так по закону. Ну, ще Швеція.
Надасть новий пакет військової допомоги на 199 мільйонів доларів. Цифра не така без ноліків, тому що воно там іде в шведських кронах, і так по сьогоднішньому курсу воно так вийшло, що 199, а не 200. Там будуть боєприпаси, запасні частини для вже отриманих від тієї ж Швеції техніки, і ті ж гаубиці, і танки, а оці Леопарди 2 в шведському варіанті. Взагалі, це вже буде, да, 14-й пакет військової допомоги від Швеції, а взагалі Швеція за всі часи надала допомогу на 2 мільярди 2,16, тобто 2 мільярди 160 мільйонів доларів. Це загальна допомога, а в тому числі військова, мільярд 670 мільйонів доларів. Ну, як для невеликої країни Швеції, це досить суттєва допомога. Звичайно, більше країни Балтії, але це теж дякуємо Швеції. Взагалі всім дякуємо, і Німеччині дякуємо, і Британії дякуємо, і Австралії дякуємо, і Швеції теж дякуємо за те, що вони допомагають. А ще Швеція заявила, міністр оборони їх не заявив, що після того, як Швеція все ж таки вступить в НАТО, мій додаток, це вже не він казав, а я кажу, що після того, як султан Туреччини Ердоган перестане по-русски выпендриваться, і Швеція вступить до НАТО, вона передасть Україні, можливо, передасть Україні літаки Гріпен. Про кількість поки що мова не йде, але що така можливість буде після вступу Швеції до НАТО. Нідерланди виділяють Україні теж військову допомогу. Це вже третій пакет. Третій пакет в цьому 23-му році 102 мільйони євро. І в першу чергу це з тих 102 60 мільйонів буде виділено нідерландським компаніям, які будуть відновлювати, які зроблять свій внесок в відновленні, відбудові України. Тобто отака допомога, ну, теж цікаво, теж корисно, теж дякуємо. 20 мільйонів з цієї допомоги піде на закупку газу.
Україні на зиму. Теж дякуємо. Ну і 10 мільйонів євро на деталі, запчастини для електромережі. Це теж так, щоб було наготові, коли будуть пошкодження з боку фашистської Росії. Ну і наостанок оце вчорашня новина. Міністерка оборони Бельгії заявила, що Бельгія передасть, рішення прийнято, передасть Україні літаки F-16. Про кількість поки що не йде. Це буде в 25-му році аж, після того, як Бельгія замінить свій парк літаками F-35. В залежності від того, як воно там складеться і наскільки швидко будуть постачатись ці літаки, тоді буде вирішена кількість, скільки бельгійських F-16 отримає Україна. Отакі новини по допомозі Україні від наших друзів, партнерів з Європи. Дякую, ну не тільки з Європи, а ще й Австралії забув, а тож Австралію приліпив до Європи. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Слава Україні! До побачення!